На проспекті Поштовому людно. Великим ярмарком стартує масштабна акція з допомоги військовим. Це спільний проєкт Асоціації «Арт-культура» та управління культури виконкому Криворізької міськради, покликаний об'єднати діячів культури, освіти та спорту, родини військових, представників національних товариств, підприємців, а також всіх криворіжців навколо спільної мети – зібрати кошти на придбання 10 дронів для наших захисників.
Сьогодні весь Кривий Ріг об'єднаний як ніколи, тому вже багато зроблено на протязі цього року, такого складного року. Рада оборони нашого міста працює заради однієї мети. Звісно, ця мета – це наша перемога. Наш культурний фронт, фронт Асоціації «Арт-культура» та й усіх громадських організацій, об'єднань, небайдужих волонтерів приєднується до цієї акції. І сьогодні стартує ще один дуже великий проєкт міста Кривого Рогу. Має він назву «Єднаємось заради перемоги». Головний слоган нашого проєкту – це зібрати мільйон гривень на дрони перемоги, які допоможуть нашим військовим. Під керівництвом Олександра Вілкула ми маємо змогу сьогодні стояти тут, влаштовувати ось такі заходи, маємо можливість працювати та жити повноцінним життям. Тому наше місто підтримує цю акцію і завдяки їй ми все ж таки плануємо досягти цю мету усі разом, бо разом ми єдині, разом ми сильні.
Спортивні, освітні, культурні заходи в рамках марафону проходитимуть протягом місяця.
Стартують вони саме сьогодні з Центрального міського району, потім долучаються інші райони нашого міста. І 24 лютого ми проводимо фінальну таку велику акцію мітинг, реквієм, підводимо підсумки у нашій підземній станції. І вона буде присвячена, звісно ж, такій сумній, але все ж таки даті, про яку ніхто з нас не повинен забувати, це день початку війни.
Перший захід марафону видався масштабним. Ось таку локацію підготували педагоги та учні 8-ї гімназії. Тут різноманітні прикраси, випічка, святковий коровай. Це картини юної художниці з цього закладу.
Це Марінюк Марія. Вона займається професійно, навчається, малює, приймає участь в багатьох конкурсах. Сьогодні ми приєдналися до акції «Мільйон на дрони». І для того, щоб зібрати якмога більше грошей, для того, щоб нас помітили, для того, щоб люди підійшли саме до нашої локації, ми зробили ось такі сувеніри. Дівчата, наші педагоги школи напекли каравай, пиріжечки, Тістечка будь-які. А наша дитина, учениця нашої гімназії, намалювала нашого президента і песика Патрона, я думаю, всі ви його пізнаєте. Я думаю, що ми зможемо таким чином зібрати гроші на таку гарну акцію.
Кекси, дрони з передбаченнями, гарячі страви на мангалі, пиріжки, художні вироби. Здається, на цьому ярмарку купити можна все.
У нас ось є смачний пиріг, є ось прянички, які готували діти наші. Є печиво з побажанням, ось дуже смачненьке, радимо його придбати. Цукерки, рогалики, які також виготовляли дітки своїми руками. Всі діти закладу брали участь у цьому заході. І готувалися ми, мабуть, дня три зібрати якомога більше грошей для того, щоб дрон-мільйонник можна було придбати.
Відвідувачі ярмарки кажуть, з радістю долучаються до спільної справи.
Что это благодійна ярмарка для захисників наших ЗСУшников, поэтому мы пришли. Обов'язково что-нибудь купим. Блинчики со шпинатом. <laughs> И мы пришли с коллегами. Такие нужны обязательно ярмарки, чтобы помочь. И эта патриотичность нашу как-то проявляет, знаете, больше.
Ганна прийшла з донькою Вікторією. Каже, її чоловік на фронті від початку війни.
Ми конвертуємо нашу злість в донати для того, щоб швидше наближати перемогу. Я 100% такі заходи підтримую, донатимо, допомагаємо як можемо. Нехай це буде так і масово, хтось тихенько це робить вдома з дивану. Да? Дитина мої поголосили в школі, вона дуже сильно хотіла піти. Ми пішли, потратили всі накредовані гроші, набрали різноманітних виробів. І солодощів, і хендмейд, да, вироби. Ну, ми задоволені дуже. Сподіваємося, що це наші витрачені кошти підуть на добру справу і наближаємо перемогу всі разом. Ми придбали вироби в'язані, ми придбали марки з псом Патроном, вона є фанатом цієї тваринки, да? І різноманітні смаколики, випічку домашню.
Я сдаю деньги и пытаюсь как-то помочь. Я малюю та роблю подарунки та всякі поробки своїми руками для солдатів, які воюють за Україну.
Долучитися до подібних акцій криворіжці зможуть упродовж місяця. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.